Найкращий спосіб прощатися англійською. Три простих кроки. На початку вивчення англійської мови ми майже завжди знайомимося зі словами hello і goodbye. Привіт і прощавайте, до побачення. Але є багато інших гарних фраз, за допомогою яких ми можемо приємно завершити розмову. Давайте подивимося на ці три кроки, вивчимо гарні фрази. З вами Ольга Кармоді. Давайте вчитися разом. Крок номер один. Ми хочемо за допомогою маленької фрази, яка складається з одного або двох слів, дати сигнал партнеру, що наша розмова наближається до кінця. І в українській мові це також існує. Ми десь під кінець розмови вставляємо фразу «ну добре, добре». Так само буде і в англійській мові. Але замість «добре» ми будемо говорити good, all right, all right then, okay, well. Ми можемо ставити оце слово well між реченнями, і це буде сигнал до того, що ми вважаємо, що розмова наближається до кінця. От у нас є розмова. Говорю я зі своєю подругою, вона мені розказує, що вона ходила на виставку. I went to this exhibition and I saw so many beautiful pictures there. Я пішла на цю виставку і побачила стільки гарних картин там. А я кажу, oh, so nice that you managed to do that. Як добре, що ти зуміла це зробити. All right.
I went to this exhibition and I saw so many beautiful pictures there. Oh, so nice that you managed to do that.
Оце слово all right означає, що я вже готова завершити розмову. І ми переходимо плавно до е, кроку номер два, де ми використовуємо такі перехідні фрази речення, які сигналізують, що вже розмова майже закінчена. І це будуть слідуючі фрази. It was nice seeing you. Приємно було бачитися з вами. It was nice talking to you. Приємно було говорити з вами. It was nice to see you again. Приємно знову було з вами побачитися.
It was nice seeing you. It was nice talking to you. It was nice to see you again.
I've got to get going. Мені треба йти. I've got to get going. I should get back to work. Мені потрібно повернутися назад до роботи. I should go pick up my daughter from the school. Мені потрібно забрати свою дочку зі школи. I should catch the train. Мені потрібно сісти на поїзд.
I've got to get going. I should get back to work.
I should go and pick up my daughter from the school. I should catch the train.
I know you're busy, I won't keep you any longer. Цікава фраза. Я знаю, що ви зайняті, я не буду вас затримувати. Дуже часто вона вживається. Е, зустріну я когось, я не знаю, наскільки довго вони можуть говорити, і я буду вживати цю фразу I know you're busy. I know that you have to go back to work. Я знаю, що вам потрібно повертатися на роботу. I won't keep you. Я можу сказати не any longer. Я просто можу сказати I won't keep you. Я не буду вас затримувати.
I know you are busy. I won't keep you any longer. I know you're busy. I know that you have to go back to work. I won't keep you. I won't keep you any longer.
I'm off. Це така неформальна фраза, яка використовується між близькими друзями. Отак, я побігла. I'm off. Можна сказати швиденько, що вам треба швиденько йти, і вам треба швидко завершити розмову. I'm off. Оце такі фрази, фрази, перехідні фрази, якими ми офіційно завершуємо розмову. А потім переходимо до третього кроку, до самого прощання. І найбільш такий є правильний вид прощання буде слово goodbye. З ним не можна помилитися. Goodbye можна сказати близькому другові, можна сказати людині, якої ми не знаємо. Воно вживається всюди. Коротшою формою goodbye буде bye. Вона така більш неофіційна, ми можемо попрощатися з колегами на роботі. Я можу сказати: "Oh, it was nice seeing you. Have a good day. Bye-bye." Приємно було вас бачити. Гарного вам дня. Bye. До, до побачення. А якщо ми говоримо це bye-bye, дуже часто воно вживається з дітьми, з маленькими дітками. Люди кажуть bye-bye. І зверніть увагу, що наголос падає на другому bye. Ми не кажемо bye-bye, ми кажемо bye-bye. І це переважно з дітьми, але я вживаю bye-bye так само і з друзями. See you later, bye-bye. Побачимося пізніше. Па-па. Фрази see you, see you later, see you soon відносяться до тій ситуації, до тої ситуації, коли ви плануєте побачити людину в майбутньому, але ви не знаєте, коли це станеться. Тобто ви не договорилися про зустріч. Звичайно, в нас є дуже гарні такі традиційні звернення. Have a good evening – приємного вечора вам. Have a good morning – приємного вам ранку. Have a good flight – приємної вам подорожі. Е, вони офіційні. Менш офіційне буде е, звертання Have a good one. Приємного вам дня, але ми тут день упускаємо і замість нього говоримо one. Have a good one.
Have a good evening. Have a good morning. Have a good flight.
Have a good one.
Ось такі у нас прості кроки, за допомогою яких можна гарно завершити розмову англійською мовою. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайку. І ми побачимося з вами у моєму наступному відео. Всього найкращого і слава Україні!